Правильно тестуємо пилочку від компанії Einhell. Все як ви любите. Дубок, два акумулятора, погнали. Шинка від компанії Arigon на тридцять чотири сантиметри, безключовий натяг ланцюга, змащування цепки і стоп присутній також. Діаметр дуба двадцять сантиметрів. Це для неї легесенько. Дубочок сорок п'ять сантиметрів в діаметрі. Десь приблизно хвилинка-півтори уходить на ось такий зріз. Заряд акумуляторів ще ціла половинка. Ну, щоб ви розуміли, діаметр дуба суттєво більше, ніж довжина шинки. Коротше, чотири різа вийшло на двох акумуляторах по чотири ампер години. І найважливіше те, що пилка ніколи не зупинялась. Тобто потужності цього безщіткового двигуна вистачає для роботи з такими чербанами. Багато чотири різи для вас чи мало, вирішуйте самі, а я погнав її розбирати, дивитися, що всередині. п'ять і п'ять кілограм пилочка важить з двома акумуляторами на чотири ампер години. Ясно, що можна використовувати різні акумулятори, але в цьому відео ось такий стартовий набір. Зарядочка плюс акумулятор, максимальна потужність дев'ятсот ват і зарядочка, яка може зарядити його за сімдесят п'ять хвилин. Ось так поводить себе акумулятор, коли він повністю розряджений, тобто у нас є чотири рівня індикації. Три лампочки, дві, одна і одна блимаюча. Щоб підтягнути ланцюга, треба спочатку відкрутити ось цю ручку. Далі беремо і натягуємо як треба по часовій стрільці. Раз. І зажимаємо цей барашек. Готово. Кому цікаво, ось так все виглядає всередині. Ось ця шайбочка відповідає за натяг ланцюга. Ось ця ответочка пластикова, яка, власне, його і натягує. Орегонівська шинка, і в комплекті у нас була орегонівська цепка. Подачка мастила, все як треба, гумовий сальничок присутній. Зубки сталеві, це я люблю. Приблизно ось так виглядає німецька якість всередині. Бачите, це не двигун, це реально двигуняра, безщіткова здоровецька скотина. Ось помпочка і шестерні, звісно, сталеві. Бачок для мастила, трубочки. Всередині трубочок, бачите, є пружиночки для того, щоб трубка не складалась. Далі ось це механізм миттєвої зупинки цепки, який працює в парі з цим рычагом. Далі мізки, бачите, все залите компаундом, все так, як має бути. Товстючі, реально товстючі провода.
І у нас тут два мікріка у якості кнопки вкл-викл. Ніякого редуктора нема, зірочка посаджена на вісь двигуна. Коротше, друзі, ви побачили все самі. Якщо сподобався відос, лайкаємо. А посилання на цю пилочку, будь ласка, в шапці профіля або в описі під відео інтернет-магазин Einhell Home крапка ком крапка ю а, і за промокодом IvanLIS у вас обов'язково буде знижечка. Дякую за перегляд.